Мир вам, дорогі учні! Сьогодні ми з вами будемо говорити, чи істинне Святе Писання або істинність Святого Писання. Я зразу хочу сказати, що воно є істинне. І це доказано дуже багато чим і ким. Але знову таки, як завжди, я хочу прочитати з Божого Слова про Боже Слово. Це написав колись цар Давид такі слова. Правда твоя, Боже, правда вічна, а закон твій то є істина. Тобто це є правда. І сам Господь Ісус Христос сказав, що слова Його то є істина. Тобто це і є правда. І ще сказав Господь Ісус Христос: небо, земля, те, що для нас є константами, воно минеться. А слова мої, казав Ісус Христос, не минуться. Тобто це є істина і це є правда. І зараз я хочу привести декілька таких наукових роздумів про це, щоб ми побачили, що оця книга, вона є таки правда. Ми з вами користуємося перекладом Біблії. Є оригінал і є переклад. Ми маємо переклад, в даному випадку я тримаю синодальний переклад Святого Біблії, а сам я читаю переклад митрополита Огієнка, він дуже популярний в нас в Україні. Це була дуже освічена і грамотна людина. І знаходяться люди, які кажуть, ну, то якщо це переклади, а воно ще в віках, то там дуже багато є помилок, і це неможливо вважати це правдою чи істиною. Помиляєтеся, дорогі друзі. Зараз я хочу прочитати дослідження одного вченого, який був американець Джон Лі, і він написав книгу «Найбільша книга в світі». Він писав про Біблію. І я зараз хочу прочитати. Тобто я з його праці взяв витяжку і разом з вами прочитати і трошки обговорити. І так, у цій книзі він, автор, порівнює Біблію з творами Шекспіра. Можна сказати, Біблія, Шекспір. Ми говоримо тільки про рукописи. Ми зараз не говоримо про текст. Є рукописи Шекспіра, які збереглися до нашого часу, і є рукописи Біблії, які збереглися до нашого часу. Шекспір, ну, він три століття, здається, тому він був написаний. А Біблія, вона деякі книги біля чотирьох тисяч, а деякі біля двох тисяч. Ви розумієте? Тобто похибка, по ідеї, мала би бути колосальна. І ось що він пише.
Він провів цікаве порівняння між творами Шекспіра і Святого Писання. З його порівняння випливає, що біблійні рукописи зберігалися з більшою ретельністю, ніж будь-які інші документи до часів друкарського верстата. І коли з'явилося дуже багато можливостей збереження правильного тексту, друкарський верстат беріг, а до того були рукописи. І автор статті вказує, чи не дивно, що тексти Шекспіра за двісті вісім років, три століття, накопичили набагато більше помилок і різночитань, ніж тексти Нового Заповіту, якому перевалило вже за тисячу вісімсот років. Причому біля півтора тисячі років з цього терміну він існував тільки в рукописній формі. Чому так? Зрозуміли? Тобто Шекспір двісті років назад, ну три століття назад, який писався, має набагато більше похибок, ніж рукописи Біблії. До недавнього часу ми мали з вами рукописи тільки третього століття і далі. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках сталася неймовірна археологічна знахідка. Було таке містечко Кумран, і там були так звані Кумранські печери, і один пастушок, кидаючи камінчики, почув, що розбився глечик. І коли він пішов туди, він знайшов рукопис. І коли він витягнув декілька рукописів, заніс своєму дядькові, той заніс, ну це були древні рукописи, заніс археологам. Одним словом, виявилося, що це рукописи першого століття і нового, і старого заповіту. Приїхала велика кількість вчених, і коли взяли ті рукописи, їхнім здивуванням не було меж. Тому що коли вони взяли рукопис першого століття і взяли рукопис третього століття, те, що ми з вами мали, практично ідентично нічого не спотворилося за два століття і пішло так і далі. Це була фурор, це було в, як би сказати, в науковому світі, це була сенсація. Це тільки один малесенький момент з того, що Біблія – це є істина. До речі, передання кажуть, що коли книжник, ми з вами згадували третього-четвертого року їх, коли він сидів і переписував текст з Біблії, навіть би цар зайшов, він не вставав. І після того, коли текст рукописний був готовий, його ретельно перевіряли, і якщо там знаходили бодай би одну помарку, цей текст знищувався.
Так Бог по всі часи пильнував за те, щоби ми з вами мали максимальну істину. І тому, дорогі друзі, те, що ви берете переклад в руки, будьте абсолютно вільні і не сумнівайтеся. Це Боже Слово, яке доступне дійшло до нас. Бо за цією книгою не люди стоять. За цією книгою стоїть сам Бог. Бог є істина. І Він піклується про те, щоб люди отримали істину. Пам'ятаєте, в першому уроці я вам цитував пророка Авакума, де йому Бог сказав: візьми, напиши на таблицях і напиши так, щоб люди могли доступно читати те слово. За цим стоїть Бог. Бог дає людям натхнення. Це перший доказ того, що Біблія є істина. Їх є багато, я сьогодні приведу тільки два. Перший – це те, що рукописи по всі часи зберігалися ідеально. І знахідка Мертвого моря, ще називають їх, або Кумранських печер, це зробила фурор в науковому світі. Запам'ятайте це. І так, продовжуючи роздумувати над істинністю Писання, я хочу сказати про пророцтва, які є в Святих Писаннях. Ви знаєте, що є така наука, як це математична наука, теорія ймовірності. Тобто, коли ми підкидуємо монетку, то є ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят, що випаде або герб, або назва, або номінал тієї копійки. п'ятдесят на п'ятдесят. Так от, кількість пророцтв в Біблії і їхнє виконання, якщо взяти, вчені підрахували теорію ймовірності, це якщо би, наприклад, монеткою в номінал п'ять гривень встелити місяць, то тільки одна монетка в номінал десять гривень можна попасти. Це, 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 це неймовірно. Просто, щоб така кількість пророцтв сказана і вона збулася чисто випадково. Випадковостей просто бути не може. І я вам приведу два пророцтва, які виконалися. Тобто вони були записані. Одне я буду читати за сімсот років до приходу Ісуса Христа, а друге це про Тир, таке містечко. Воно було неймовірне пророцтво, в нього люди абсолютно не могли повірити, але сталося все в один в один, як було сказано в цьому пророцтві. Я прочитаю.
Це описував Іван. Був же день приготовлення. Тож юдеї, щоби не лишати тіла на хресті, Ісус Христос був розп'ятий, і вони не хотіли його на суботу лишати на хресті, бо наступала Пасха тієї суботи. І вони попросили Понтія Пилата зняти його тіло з хреста. Прийшли вояки і поламали голінки першому і другому, що були розп'яті з ним. Е, я поясню. Розп'ятий, коли висів на хресті, він мусів за допомогою ніг підтягуватися, щоб вхопати, вхоплювати повітря. Бо якщо людина провисає, вона не може дихати. І коли поламали голінки першому і другому розбійнику, вони задихнулися. Ви зрозуміли, підійшли і поламали їм голінки. І коли підійшли до Ісуса, то побачили, що Він вже вмер, і голінок йому не ламали. А один з вояків вдарив списом в бік і проколов його. І зараз витекла звідти вода і кров. І самосви, самосві, самовидець засвідчив, і його свідоцтво правдиве, і він знає, що правду говорить, що повірили ви. А все це сталося, щоб збулося Писання. Йому кості ламати не будуть. І знов друге Писання говорить: будуть дивитися на того, кого прокололи. Бачите, як цікаво? В пророцтві є записано про те, що Месія жодна костомашка зломана не буде. Я про це можу говорити дуже цікаво, бо вся Пасха, традиція Пасхи, яку святкували євреї, вони вказували на Ісуса Христа, але це, можливо, іншого разу. Але пророцтво говорило про те, що Месія буде мати цілі кості. Цікаво, троє чоловік висіло на хресті, Христос посередині. Двоє було поломані кості, а Ісусу Христу не була зломана кість. І це виконалося буквально. І що цікаво, в Біблії сказано, що євреї свого часу будуть дивитися на Месію, якого вони і прокололи. Вони ж то не вірили, що Ісус Христос є Месія. І цей воїн, він ж взагалі не був єврей, він не знав тих всіх писань. Він просто пробив йому бока, якби напевно, щоби той був мертвий. І таким чином, не відаючи і не знаючи, виконалося пророцтво. Там же ж на хресті виконалося пророцтво про те, що будуть одяг ділити, а про його шату кинуть жребій. Так і сталося. Подерли між собою одежу Ісуса, а його хітон був тканий, дуже дорогий, вони не хотіли дерти і кинули жереба. Це римські солдати, які ніколи не чули про святі Писання. Таким чином, точно виконалося пророцтво, яке було записано в Біблії. І останнє – це пророцтво на Тир. Послухайте, я його прочитаю, а потім скажу, як воно виконалося. Так говорить Господь Бог.
Ось я на тебе, Тир, місто, підніму багато народів, як море піднімає свої хвилі. Вони знищать твої мури, вони повалять твої башту. І слухайте зараз дуже уважно. Я візьму порох з тебе і оберну його на голу скелю. Вони розграбують багатство твої, пограбують товари твої, порозвалюють мури твої, порозбивають доми твої. А слухайте уважно, каміння твоє, дерева твої, і навіть твій порох поскидають в воду. Уявляєте просто? Місто, і про нього сказано, що ми його розвалимо, те місто, і візьмемо все місто, все місто, разом з порохом кинемо в море. Якесь таке дивне пророцтво, ну я би в нього, напевно, щоб не повірив. І я думаю, що тиряни теж не повірили, бо це прийшов пророк за те, що вони грішили, сказали, що вам буде таке покарання. Але історія йде. І ми з історією знаємо, що сталося з містом Тиром. Місто Тир обклав Олександр Македонський. Я думаю, чули такого полководця. І коли він його взяв, розвалив, він повалив мури, і коли зайшли в місто, то тиряни втекли на острів. Там недалечко по відношенню до міста Тир, а Тир стояло на скелі, те місто. Ну, тобто на березі моря. І вони собі повтікали і все. Хто знає історію, то Олександр Македонський не мав флота. І от вони собі, а вони мали флот. І от вони сидять собі на острові, мов, що ти нам тепер зробиш? Знаєте, що наказав Олександр Македонський? Він наказав брати те місто, каміння, дерева і насипати дамбу. В формі жолоба вони вистилали дамбу до того острова і брали землю, тобто порох земний, і закидали туди. Таким чином по дамбі вони зайшли і зруйнували, і повбивали жителів того міста. Ось так. Дивне пророцтво, яке неймовірно, як на той час воно мало би виконатися, виконалося в точності, в камінні, в дереві і в поросі. Тому що коли говорить Бог, то є правда. Коли ти береш цю книгу, пам'ятай, що ти береш істину. Не дай сатані хитати твою віру, як він колись захитав віру Єви, а потім і Адама. Чи істинно сказав Бог, говорив так колись диявол. І сьогодні він теж хоче через різних нібито вчених, бо справжні вчені, ті, хто беруться досліджувати, до речі, я оце Джона Ліч цитував з книги Джоша Макдауела. Це була людина щира, атеїст, який сів написати книгу, яка би Заперечила Біблію. Но коли він досліджував, він став християнином, який написав книгу «Незаперечні свідоцтва», які якраз доказують існування Бога і істинність Біблії. Тому хай вас нічого не хитає. Бо ті пророцтва, всі, які тут записанося, виконалися. Ті, які ще не виконалися, виконаються стопроцентово. Нехай Господь благословить вас. Дякую за увагу. Шукайте Господа Ісуса Христа, читаючи цю чудову, благословену книгу. Амінь.